Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні у рубриці «Задача із зірочкою» у нас параграф 5, рівняння мого підручника для профільного рівня, алгебра 10 клас. І у цьому параграфі пропонується ось таке рівняння з параметром. Знайдіть усі значення параметра m, при кожному з яких рівняння, яке на ваших екранах, має більше додатніх коренів, ніж від'ємних. Ви бачите, що така не дуже традиційна постановка задачі, скажімо так. І тому тим учням, хто це завдання не розв'язував в школі, а хоче спробувати свої сили, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте це завдання розв'язати. Ну, давайте спробуємо обговорити ті підходи, які можуть тут бути. Коли ми дивимося на це рівняння, має додатніх коренів більше, ніж від'ємних, все ж таки перше, що приходить на думку, непогано було б ці корені знайти. Тому що без знаходження коренів все-таки дати відповідь на подібні завдання, ну, я не можу пригадати таких задач, які б це, ну, змогли. Тобто, звичайно, можна там розглянути просте квадратне рівняння, можливо, і там давати відповідь. Але для такого рівняння ми розуміємо, що скоріше за все, доведеться знаходити корені рівняння. Скоріше за все, вони будуть залежати від m, при різних значеннях m може бути і різна кількість коренів, і можуть бути різні ситуації. Тому, мабуть, від цього треба відштовхуватися. Що в цьому рівнянні, ну, скажімо так, досить серйозно допомагає? Досить серйозно допомагає те, що в нас є один і той самий компонент x мінус m в квадраті, який зустрічається двічі, і більше х ніде нема. Тому перше, що приходить на думку, це безумовно замінити x мінус m в квадраті дорівнює y. І те, що після цієї заміни у нас рівняння залишиться рівнянням з параметром, ну, це нікого не повинно зупиняти, воно таки має бути. Отже, я провів заміну, звичайне рівняння залишилося рівнянням з параметром, і ми його Ведемо, ну, нібито до квадратного. Чому я кажу нібито до квадратного? Тому що в нас все ж таки рівняння з параметром. І це рівняння з параметром, задамо собі питання, при будь-яких значеннях m буде квадратним рівнянням? Відповідь, звичайно, ні. Тобто воно буде квадратним рівнянням у тих випадках, коли старший коефіцієнт, а тут у нас старший коефіцієнт m, відмінний від нуля. Тому у подібних рівняннях з параметром, навіть якщо припустити, от ви там в 8 класі знаходите, і вам дається ось таке рівняння з параметром, яке я підкреслив блакитним. Ви в 8 класі розв'язати рівняння з параметром. Тому в таких рівняннях з параметром саме прийнято починати з того випадку, коли m дорівнює нулю, а другим випадком розглядати, коли m не дорівнює нулю. Можна зробити навпаки, ви можете сказати, та яка різниця? Ну, так прийнято, тому що випадок, коли m дорівнює нулю, у більшості подібних завдань розглядається легше, швидше і, скажімо так, ну тут практично нема що робити. От що ми отримаємо. Y дорівнює одиниці, y – це x мінус m в квадраті. А ми ще пригадаємо, що m нулю дорівнює, значить у нас дане рівняння при m дорівнює нулю має два корені. 1 і мінус 1. А нас питають, при яких значеннях параметра m має додатніх коренів більше, ніж від'ємних. Тут додатніх і коренів і від'ємних порівну, тому це не підходить, не задовольняє умові і у відповідь не попаде. Другий випадок. Другий випадок – це якщо m не дорівнює нулю, тоді наше рівняння є квадратне. І знову ж таки кажу, що у більшості подібних рівнянь, навіть якби воно було квадратне, до речі, якби воно зразу давалося в такому вигляді, як я підкреслив блакитне, ми все одно повинні спробувати знайти рівняння. Чому я кажу повинні спробувати? Бо якщо дискримінант є повним квадратом, то корені рівняння ми знайдемо досить легко, досить швидко. І дуже раджу подивитися мій фільм, який називається «Рівняння близнюки з параметрами» у рубриці «Треба знати», там про це детально пояснюється. Тобто, якщо дискримінант повний квадрат, то буде хороший рух вперед в цьому завданні. Якщо дискримінант не повний квадрат, о, тоді буде важко. Тому не будемо гаяти час. Дискримінант – це m плюс 1 в квадраті. Я вже мінус не буду писати, мінус 4m. І що ми бачимо? Ми бачимо, що автор так Зробив, що це повний квадрат. О! Оскільки це повний квадрат, ми дуже легко можемо знайти два конкретних значення y1 і y2. Давайте це зробимо. Я вже спочатку підготовчу роботу таку зроблю. Значить, у першому випадку... О, 2m, перепрошую, на 2m. На 2. Значить, у першому випадку у нас буде 1 на m, у другому випадку взагалі шикарно одиниця. Отже, якщо m не дорівнює нулю, то у нас є два корені. А в нас, ну давайте я нагадаю, що, давайте збоку тут напишу, нібито на чернеці, щоб ми перед собою бачили. Це ми знайшли у випадку m не дорівнює нулю два кореня відповідного, ну, квадратного рівняння. Це ми знайшли для y. У нас задача попрацювати з x. Отже, давайте працювати. Перше. Якщо x мінус m у квадраті дорівнює 1 на m, задамо собі питання, а коли це рівняння має розв'язки? Враховуючи те, що m нулю не дорівнює, ми вже написали, щоб воно мало розв'язки, m повинно бути більше нуля. Я, мабуть, це навіть словами напишу. Необхідно вимагати m більше нуля. Значить, якщо m більше нуля, то x мінус m дорівнює плюс або мінус 1 на корінь із m, значить x 1, 2 це m плюс-мінус 1 на корінь із m. Значить, давайте для себе зрозуміємо, що ці два кореня є у тому випадку, коли m більше нуля. Другий випадок. Х мінус m в квадраті дорівнює оцьому другому кореню одиниці. Таке рівняння дає в будь-якому випадку розв'язки. Ну, я можу 3, 4 позначити, в принципі. Значить, це буде, ну давайте не буду поки. Значить, x мінус m це плюс-мінус 1. Значить, нехай буде x 3, 4, хоча вони для різних випадків, мабуть, бажано все-таки вообще всю індексацію я поубираю. Я її трішечки пізніше поверну, але ви побачите, де я її поверну. Отже, давайте, тобто я довів це рівняння, ну тобто ми майже готові відповідати на питання, майже готові. От ті, кому було важко дійти до цього? Давайте ми натиснемо паузу і спробуємо вже після цієї моєї частини розв'язання дати відповідь на задачу. Не хотілося вам підказувати, хотілося, щоб ви самі здогадалися. Для того, щоб відповісти на питання задачі, ми повинні ось цими двома пунктами розібратися трішки по-іншому. Ми повинні поступити так, нібито ми розв'язуємо рівняння, нібито, і даємо відповідь на питання, нібито ми розв'язуємо рівняння. Значить, якщо m більше нуля, а ми розглядаємо випадок m не дорівнює нулю, якщо m більше нуля, то в нас є корені і в першому пункті, і другому. Давайте я їх перерахую. Ось в мене перший корінь, ось в мене, тут я вже буду вводити індексацію. Ось в мене третій корінь, і ось в мене четвертий корінь. Якщо m більше нуля, і в першому пункті є корінь, і в другому. Нас питають, при яких значеннях m додатніх коренів більше, ніж від'ємних. Давайте звернемо увагу для початку на корінь х1 і корінь х3. Вони для будь-якого додатнього m є числами додатніми. Тобто серед цих чотирьох коренів два додатніх в нас вже є. Значить, щоб виконати умову задачу, нам що треба? Нам треба, щоб... Ну, давайте я трішечки тут прокручу, потім вернуся. Ну, отут моя чернетка. Нам треба, щоб х2 було більше нуля або дорівнює. Нас навіть дорівнює влаштує. Нехай х2 буде нулем, наприклад. Все, в нас вже два додатніх є. Тоді від'ємник буде 1 або жодного. Або нам треба, щоб х4 було більше або дорівнює нуля. Або обидва, нас і те, і те влаштує. Тому ми собі задаємо питання. А коли в нас х, наприклад, 2 більше нуля або дорівнює, знак питання, тобто m-1 на корінь із m більше або дорівнює нуля, m на корінь із m мінус 1 на корінь із m більше або дорівнює нуля, на корінь із m можна помножити, оскільки це величина додатня, m в степені 3 других більше або дорівнює одиниці, можна і так написати, ну по-різному. До речі, дробовий степінь ще учні не знають, так що я трішки забіг наперед. Давайте не буду я забігати наперед.
Тоді ми можемо просто або підібрати, або методом інтервалів збагнути, що якщо в нас m одиниця і більше, то нерівність виконується. Якщо в нас менше одиниці, нерівність не виконується. Отже, х2 більше або дорівнює нуля, якщо m більше або дорівнює одиниці. Коли х4 більше або дорівнює нуля, знак питання. Ну, дуже просто, треба, щоб це більше. Ну, тут зовсім просто. Тобто виявляється, що х4 більше або дорівнює нуля при таких самих m. Отже, при m більше або дорівнює одиниці, в нас додатніх коренів буде більше, ніж від'ємних. Це або вся відповідь, або частина відповіді. Чому? Тому що ми не написали, а які корені, якщо m менше нуля. А якщо m менше нуля, то ми домовилися, що в першому пункті коренів немає. Значить, нам корені дає тільки другий пункт. Х1 це m плюс 1, х2 це m мінус 1. І в нас m менше одиниці, m менше нуля, перепрошую. Тому корінь m-1 абсолютно точно від'ємний. І нас вже абсолютно не бентежить. Абсолютно не бентежить, яким є х1, тому що додатній він, від'ємний, яка різниця? Умова задачі виконуватися не буде. Отже, ми з вами дослідили, давайте повернемося. Якщо m дорівнює нулю, нам це не підходить у відповідь. У випадку m більше нуля ми вийшли на m більше або дорівнює одиниці, і нарешті m менше нуля ми нічого не отримали. Таким чином, відповідь до нашого завдання m більше або дорівнює одиниці. Тобто задачу 5.40 я розв'язав. В якості бонуса можу запропонувати таку можливість. Якби нас просили для будь-якого значення m розв'язати рівняння. Розв'язати. Тобто, ну, тоді б деякі етапи для нас були б не потрібні. Я просто вам хочу написати, як би записувалася відповідь. Ми би писали тоді, ну, це моя фантазія, да? Якби нас просили розв'язати рівняння, ми би писали, якщо m дорівнює 0, то, давайте згадаємо, що там було, то х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1, то х1 дорівнює 1, х2 дорівнює мінус 1. Якщо m менше нуля, ну я люблю писати, чесно кажучи, підряд, тому я б за m менше нуля почав, то х1 дорівнює m плюс 1, х2 дорівнює m мінус 1, і нарешті, якщо m більше нуля, то вже 4 буде. Де-то я їх бачив. M О, тут, до речі, помилочку зробив, корінь забув написати. Значить, x1 m плюс 1 на корінь із m, x2m мінус 1 на корінь із m, x3m плюс 1, x4m мінус 1. Тобто я вам в якості бонуса і показав, яким би чином ми писали відповідь, якби нас просили просто розв'язати це рівняння, воно теж досить небанальне. Якщо було цікаво і корисно, не забувайте про лайк і до нових зустрічей.